Гляну я на світ, що навкруги мене, ніч минає швидко, сонечко встає, прокидається природа для нового дня. Всім дала життя рука Творця. Радують у полі квіти запашні, а після дощу веселки кольори. Ніжно до матусі притуляється дитя. Бог створив цей світ прекрасним, щоб раділа я. Як я можу не відповісти на любов, яку даєш мені? Неймовірне диво робиш ти, змінюєш життя і всі думки. Я схилюся перед тим Христом, на якому ти довів любов. Там залишусь я така, як є, прошепочу я люблю тебе. Диво Бог зробив, коли цей світ створив, та на більше здатний він лише повір, зміг лишити всі багатства неба і хвалу, й бідним народитися в хліву.
На хресті за всіх людей він дав життя, і до серця кожного він шлях шукав. Може із грудей забрати камінь і нове серце дати лагідне і змінити все. Як я можу не відповісти на любов, яку даєш мені? Неймовірне диво робиш ти, змінюєш життя і всі думки. Я схилюся перед тим хрестом, на якому ти довів любов. Там залишусь я така, як є, прошепочу я: люблю тебе.
Слава Богу. Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоїй славі. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може пройти бідність. Старайся зберегти в собі пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою, ти зазирни в оселі ті, де обійнялися з журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла краплю дати. Сьогодні друзів повний двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші, а завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші, а завтра, завтра не твоє, ти бережи своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні, відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові, щоб потекла з твого єства подяка щира є Христові за кожний день, за кожну мить, за кожний вдох і кожен видих. Нехай Творцю хвала бренить, поки з грудей останній подих не вирвався. Співай Творцю і не скупись на щиру вдячність в годину радісну свою, поки ще маєш працездатність, роби в собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні і обери найкращу схем бути в присутності Господнім, бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба і жити там навіки.
Чим ти наповнюєш себе сьогодні, завтра відгукнеться, знай, Бог очікує тебе, тож поки ще не обірветься та ниточка життя твого, сьогодні поспіши до Бога, шануй усім єством Його. Хто зна, яка іще дорога попереду на тебе жде, чи дуже довга, чи коротка, чи завтра у житті прийде. Тож хай твого бажання нитка прив'яжеться до добрих справ, які підуть вслід за тобою. І не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою, як перейдеш межу життя, і будеш Богу звітувати, поки горить життя свіча, зумій Ісуса відшукати, а Він надійно збереже і твоє завтра, і сьогодні, хай твоє серце обере бути завжди в руці Господній. Амінь.
Непомітно життя промине, як непомітно воно пропливе, як той сонячний промінь, що за хмару зайде, як трава, що зів'яне, як той цвіт, що впаде. Та в Ісусі не кінчається життя, тільки в ньому наше вічне майбуття, Він те щастя, що дароване Отцем, через хрест, через муки, через смерть. Бог наш Отець, і Він любить людей. Кожний наш день, кожний подих сердець, Він любов'ю наповнить і зігріє теплом, лиш до нього йдімо, бо у ньому любов, та в Ісусі не кінчається життя, тільки в ньому наше вічне майбуття, він те щастя, що дароване Отцем через хрест, через муки, через смерть. Боже, прости, Боже, прийми, благослови нас. Та в Ісусі не кінчається життя, тільки в ньому наше вічне майбуття, він те щастя, що дароване Отцем через хрест, через муки, через смерть, та він воскрес.